Так, приїхали оглядати Suzuki, шістнадцятий рік. А, на гарній комплектації, сірий колір, він код. Тут теж є проблема зі склом. Тут скольчик такий круглий. Трошки ремонтували, засверлювали. Скольчики по склу теж є, в принципі. Так розумію, в них якесь м'яке скло. Тому що невеличкий ніби пробіг, а сколи є. Датчик дощу, світла. Так. Фара трошки-трошки тут піджовтіла. Тут у нас лінзований, це щось, мабуть, доставляли. Світло. Дальній. Туманки від пісочини. Тут теж якось так посічено. Так. Є скольчики. Важко показати. Не знаю, якось так воно швидко посіклося для такого пробігу. Це на мийці треба бути не за керхером, ще й пістолетом сюди не направлять, бо загинаються соти. Тут є кілька вмятин, одна на ребрі, і отут дві. Там он третя, там он ще дві. Не знаю, показує, не показує. Тут є град був, а тут є вмятинки. Якийсь був град. Трохи є царапини. Це якесь геть запісочено. Стенлі діоди, передні парктроніки. Бампер сидить гарно. Капот зазори є. Гума міліметрів п'ять плюс, шість, можливо, двадцять третього року. Ось сані. Що це таке, не знаю. Так, розмір, якщо цікаво, Made in China. Розмір двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. Диски алюміній. Дрібні скольчики. Гальма буртика майже нема, диски, диски свіжі. Колодочки ніби теж.
Колодочок ніби теж багато. Амортизатори сухі, підкрилки на місцях. Зазори норм, дзеркала тримаються. Безключовий доступ, шістнадцять шестірка. Тонована задня частина теж шестірка. Задня теж шестірка. Теж є вм'ятинка, не знаю. Я не знаю, чи показує камера, тому що мені сонце світить. Там ще одна панорама. Без дати. Без дати. Так, тут косметично все добре. Там дрібна царапулька поверхнева. Диски не пошкрябані, майже там є трошки, все-таки підфарбували. Тут така ж сама гума. По протектору теж міліметрів п'ять плюс. Такий ж самий бренд. Ззаді парктроніки. Царапини по фарі. В принципі, не пожовтіли, не вигоріли. Тут шкрябали, вичищали скло. Завжди, коли є підігрів заднього скла, треба просто включити підігрів, не поспішати, і воно трошки розтане, і тоді набагато легше буде, щоб не було царапин. Тут, власне, вм'ятина одна і вм'ятина друга. І там десь є третя маленька. Так, камера заднього вигляду, парктроніки, трошки тиронутий бампер, повний привід, All Grip. Це просто пилючка. Зазор гарний, тут є царапини. Так, зазор нормальний, міліметрів п'ять залишку. Ця історія ніби фарбована, можу помилятися. Так. Безключовий Suzuki шість. Тут теж є така м'ятинка. По дверях все добре. Там дрібна царапуля. Тут по пластику. Мабуть, все-таки офарбували. Не знаю. Теж трохи є пластик. Диск цілий. Буртика практично нема. Тут двадцять другого року гума. Ззаді по гальмам. Перший раз бачу, щоб супорт не збоку, а зверху стояв. Буртика, можливо, трошки такий староватий задній диск. Десь є буртика пів міліметра. Колодочок багато. Підкрилки все стоїть на місцях, зеркало ціле.
З цієї проекції по даху. По даху, ну ті вм'ятинки, а там ні, ще є, там градину показує. Десь там ще. По капоту підфарбовані вм'ят, е, сколи. Це мушка. Ну, по, по капоту відносно непогано. Так, міряємо Suzuki по кузову. дев'яносто один. Не знаю, на сонці. дев'яносто один. дев'яносто п'ять, я нічого не бачу. дев'яносто вісім і п'ять. сто десять. Я буду озвучувати, вибачайте. дев'яносто шість. вісімдесят п'ять. вісімдесят вісім. Ну, я отут казав, що типу щось фарбоване, але я не просто так, тут так воно лак, бачите, ніби блистить. Але по товщинах все добре. вісімдесят вісім. Крило сто два, дев'яносто один, сто десять, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, сто два, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, сто один, дев'яносто, дев'яносто, сто три, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять. Що все в одній товщині. Проєм п'ятдесят один, сорок два, п'ятдесят два, сорок один. Так, тут проєм тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, нічого собі. Це фарбують. Так, крило міряли, сто двадцять чотири навіть пробило. сто, сто десять. Кришка багажника вісімдесят чотири, вісімдесят два, вісімдесят шість, сто три, дев'яносто дев'ять, сто два, сто два, сто два, вісімдесят шість, вісімдесят шість, п'ятдесят, сорок чотири, шістдесят три, сімдесят п'ять, проєм, тридцять дев'ять, п'ятдесят один, сорок вісім, проєми цілі, сто тридцять вісім, тут теж така м'ятинка ледве помітна, сто сім, сім, дев'яносто два, крило сто дванадцять, вісімдесят вісім, дев'яносто два. Ну, по фарбі вона вся повністю ціла. Так, дивимося салон. Рижиків ніяких нема. Карта натерта силіконом, тому вся блищить, горить. Сонце блікує, пластики живі. Порожок не зачертий, не затертий. Тут підфарбували кожзам. Потріскався. Надо тут завжди, щоб тканина була, бо воно не виживає. Це шкірозамінник збоку. Теж механічне регулювання. Мікроліфт. Не знаю, шкіра це чи ні. Не буду висновків робити. Ось тут така типа, типа алькантара. Там щось в сидінні якісь. Не знаю, такі от щось. Мені здається, не повинно там такої штуки бути, щось там є. Так, спинка без зауважень. Тут ржавчини, такі сузуковські технології. Так. Крило не відкручувалось, двері не відкручувались. Тут вже є парктроніки, туманки, спуск, асистент спуску, шкіряне кермо.
Кермо не фарбувалось, не перешивалось. В принципі, стан гарний. Стан гарний. Круїз-контроль, мультимедіа, Bluetooth, Suzuki значок. Добре, пластики не облізли. Ось наш селектор повного приводу. Підігрів сидінь. ю ес бі, дванадцять вольт. Тут у нас уже однозонний клімат. Е, такий от екранчик для камери, датчик дощу є авто і датчик світла. Є такий годинничок, панорама, електрична шторка. Ага, надо запалення вімкнем. Сидіння ціле, така типа карбон вставка, торпеда. Там по простій комплектації тут заглушка Suzuki. Так, стеля без зауважень, не пропалена. Таке відчуття, що сюди лазили, бо торчать ці. Тут відмивали, вичищали її. Так, добре, йдемо далі. Тут по дверях все добре. Електричний склопідйомник. Місця тут небагато відносно. Компактний кросовер. Сидіння без зауважень, це точно шкірозамінник. Тут карманчика нема, тунель пустий, там карманчик є, підлокітничка немає. Щось трошки засовували, під стелі є зацепчики. Ось. Стеля. Так. Можна закрити всю машину кнопочкою безключовий доступ, сервоприводів. Тут такого барства немає. Електроприводів. Не відкручувалось. Багажна поличка на місці. Фари Който. Не знаю, видно, не видно, там сонце світить, вибачайте. Теж Който. Багажничок такий от, ну, компактний. Є е, подвійна підлога така. Тут запаска, повний комплект, докатка.
Герметики, води немає, пошкоджень немає, пластики силіконом помазані, сидіння цілі. Ну, тут наклейка там здертий рік, рік здертий пластик, мінімальні царапки зовсім, ржавчин ніяких нема, але кришка таке як фарбувалась, якось вона ніби трошки якась шершава. Ну, подивимося, подивимося. Можливо, тут якось воно трошки чомусь шершавий кант, подивимося. Так. Так, тут у нас все в силіконі. Ціленьке, паски безпеки. двадцять один нуль сім шістнадцять. двадцять три нуль сім шістнадцять. Теж шістнадцятий рік. Так, передня карта все добре. Ржавчин нема, поріжки не затоптані. Двері не відкручувались, крила не відкручувались, двері не відкручувались, сидіння, тут боковушка ціла, тут є інша біда. Так, бардачок не роздертий, торпеда не перетягувалась. Ось бокові подушки. Продовжуємо підкапотку. Suzuki шістнадцятий рік. На багатшій комплектації радіатори. Так, пластики, кліпси не розбирались, кліпси однакові. Фари сьомий місяць шістнадцятого року. Сьомий місяць шістнадцятого року. Підкапотка помита. Результ слідів ремонту, відломаних хвостів, кріплень фар, кручених крил немає. Капот слідів відкручування немає, тріщин по герметиках немає. Тут у нас візуально сухо. Гальмівна рідина є. Клапанна кришка не відкручувалась. Охолоджуюча рідина чиста.
Не бачу я, щоб тут щось крутилось. Так, те ж саме тут по крилах. По капоту шумоізоляція. А капот фарбований, да?
Ні, нічого не фарбовано.
Не знаю. Якось так воно дивно виглядає тут. А тут прям ніби лаком аж видно.
Все добре, можете прибором перевіряти, нічого не фарбовано.
Ага, ну, добре. Так воно ніби і гладеньке, але якось так лаком напил такий спереду. Ніби тут і не відчувається лак. Не знаю, чому таке. Таке марево. Він кут. Ще табличку зараз. Так, що тут у нас під кришкою? Так. В принципі, масло темне, але відкладень немає якихось особливо. Так, рівень мастила. Машинка буквально виїхала з гаража. Ну, десь під максимумом, так як я бачу. Так, вихлоп. Вихлоп чистий. Такий, як з нержавійки зроблений, до речі. Прям перфектно. Так. Так, запускаємо безключовий доступ. У нас кнопочка. Так, контрольні лампочки там горіли, до цього погасли. Галь-, е, ручне гальмо затягнуто. Відкриті двері, не пристебнутий ремінь, шістдесят шість пробігу, сім і сім розхід. А, задня передача. Камера така, скажімо так, простенька. Ось у нас двері відкриті, тому і це не подобається. А, парктроніки передні.
Ось у нас там неподалеку є перешкода. Е, машинка при перемиканнях не штовхається, дев'ятнадцять градусів показує на вулиці. На паркінг поставили, підігрів вімкнем, ручничок, драйв. Відпустимо трошки гальма, машинка присіла, ручне гальмо тримає. Ладно. На паркінгу залишила. Зараз вімкнемо клімат, а це холод, треба трошки покрутити. А, ніби все налаштовано. Так, чекаємо, поки трошки нам подує холодним. Так, клімат холодить. Вимикаємо. Сидіння жарить мені вже досить. Не знаю, по електриці працює. Світло спробуємо вімкнути. А, ну там на, на гаражі видно, щось засвічується. Просто сонце таке, що там важко сонце пересвітить фарами. А, сидіння механічні. Ось. Ключик отакий от у неї. Ось, не знаю, ніби тут більше, більше нема чого по електриці перевіряти. Двірники по сухому не буду то що шорхати. Або так легенько. О, один раз їх пройшлись вони тільки що. Зараз е, дописую. Панораму тільки що закрили, відкрили, вже вибачайте, не буду другий раз її трогати. Відкрилась, закрилась, все нормально. Ось, руками не допомагав. Запускаємо, розхід приємний, сім і сім показує, не знаю за яку дистанцію, можливо за ці вісімдесят два кілометри, які там показує. З кнопочки запускаємо, перший раз трошки так довгувато стартером крутила. Ну, плюс-мінус так же, в нас тут шумно. Вібрації в салоні якоїсь нема. ка пе пе я перемикав, не штовхалась. Зараз послухаємо ще двигун. Двигун працює рівненько, нічого не шелестить. Дуже приємно. Ми трошки постояли, кондиціонер поперевіряли. Ну, от бачите, я на... так, вона, ну, трошки вже прогрілася. Ось. А можете натиснути на газ, там тисяч до трьох натиснули, відпустили, тримати не потрібно. Добре. Зараз те ж саме. Ага, будь ласка. Ну, вон, бачите, все пороз-, порозходило. Ось. А так, все добре.